Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таке красиве, ароматне, надзвичайно смачне польське печиво Мазурка. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо випікати надзвичайно смачнюче польське печиво Мазурка. Якщо ви надаєте перевагу випічці з додаванням сухофруктів горішків, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для випікання цього печива нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, розпушувач, цукор, ванільний цукор, за бажанням кунжут, яйця, горіхи та сухофрукти. Тісто на мазурку готується дуже швидко, тому спочатку ввімкніть духовку на 180 градусів на верхній нижній нагрів. І далі нам потрібно найосновне – це збити яйця. Так, ванільний цукор, звичайний цукор. І нам потрібно збити яйця до білої піни. Яєчна маса готова. Далі до борошна висипаємо розпушувач, перемішуємо його і суху суміш додаємо до яєчно-цукрової маси. І легесенько лопаткою вимішуємо. Буквально хвилинка розмішування, тісто готове. Залишається додати горішки, у мене волоські, і сухофрукти, у мене трошки журавлини і ізюм. І ось цю масу теж ретельно вимішати. Ось так. Ну ось і все. Наше тісто готове. Як бачите, робиться воно досить легко. Може зробити, мені здається, навіть підліток таке тісто. Нам залишається його розподілити у форму і випікати. Для цього печива я використовую ось таку квадратну форму. Заздалегідь її застелила пергаментом і відправляю сюди тістечко. Рівномірно при цьому розміщаю його на деко. Ось так.
Ось так ми розмістили тісто на дечку і посипаємо зверху кунжутом, можна будь-яким іншим насінням, можна взагалі не посипати, це уже на ваш розсуд і смак. І відправляємо у духовку на 180 градусів, верхній нижній нагрів десь на 18-20 хвилин. Печиво має гарно просушитися. Нам знадобилось 20 хвилин у духовці, 180 градусів верхній нижній нагрів, і ми отримали ось таке печиво. Даємо йому охолонути, нарізаємо, презентуємо та смакуємо. Нам знадобилося менше, ніж годину часу, щоб приготувати ось таку цілу тарілку дуже смачного і запашного печива. Печиво Мазурка. Як бачите, воно гарненько пропеклося. Має бути смак між бізе і бісквітом. Якщо ви правильно висушили, я підсушувала його 20 хвилин у духовці, це має бути неймовірно смачно. Смакую! Хрумке, ароматне, подібне на бісквіт і бізе. Неймовірно смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували польське печиво Мазурка. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!